Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні у нас буде обичне таке звичайне блюдо, це печінка, свиняча печінка, свина печінка. Ну, в общем, будуть блинці з свиної печінки. Тут 350 грам печінки і цибуля. Зараз я це перемелю на м'ясорубку і тоді буду робити тісто печінкове. Значить, перемолола я печінку з цибулею і налила ще тут 50 грам, буквально 50 грам молока. От таке от виходить. І зараз я буду заправляти його далі. Значить, сюди я должна його посолити. Печінка свина уб'є трошки запах цієї печінки, ну і такий придасть їй пікантний вкус, мускатний горіх. Обов'язково треба покласти трошки мускатного горіха. Тоді те ж саме зробить ще трошки і коріандр. І сухий часник. Сухого часнику трохи більше кладу. Сюди додаю ще чорного перцю. От такий набор спецій. Це ті спеції, які підходять до свиної печінки. Тепер і сюди треба додати ще столову ложку соєвого соусу. Тепер додаю муки. Поки даю 2 столових ложки. Трошки більше. Саме головне не переборщити з мукою. Муки, якщо додати більше, будуть резинові. Так, ну начебто все. Сіль, перець, спеції, мука. А, стоп, яйце. Саме головне. Одне яйце. Все. І тепер я вінчиком роблю однородне тісто, щоб воно було без комочків. Роблю я отакі блинчики, формую їх. Тут по 3, по 4 столових ложки і величенькі такі, коротше. Ось я перевертаю все на одні, а щоб було скоріше, жарю на двох сковорідках. Накриваю кришкою. Ну, це треба буде, я потім ще раз його переверну, бо він ще не встиг підрумяниться. От. І вже нажарила, отакі виходять блинчики.
Воно майже вже готове, печінка ж швидко ж готується. Всі млинці я кладу на такі серветочки для того, щоб забрати зайве масло з них, щоб всі вони були нежирними. Ну, отак от розстеляю, і нам їх треба трошки остудити. Поки остигають печінкові блинчики, то я варю картошку. Хочу вам поділитися таким методом, теж дуже класно виходить, одним словом. Це я підсолюю її, а тоді ще кладу спеції. Опять же ті спеції, які ми любимо, і тут є куркума. Отак от ложу.
Хорош.
Воно проварюється, і картошка виходить така ароматна-ароматна, незвичайна картошка, як просто от гола. Навіть оцей бульйончик, і то він смачненький виходить. Можна навіть його попити. Ну так же ж ми ж пробували.
Ну, конечно, да.
Він добрий, смачний виходить бульйон. І от коли картошка полуготова, не геть готова, я кидаю оці спеції, ну дай я візьму ложку. Кидаю ці спеції, і отак от вона проварюється в них. Дуже смачна виходить картошка. Тут ось видно, що тут є і зелень, і ну, от ми робимо такий собі набор спецій. Тут куркума, тоді коріандр, часник сухий. І, в общем, скомпоновані ці спеції, я завжди їх використовувала для фарша, там, для м'яса. А думаю, ну я кину в картошку. І ви знаєте, я не пожалкувала, ми з величайшим удовольствием з'їли ту картоплю. Вона набагато вкусніша, ніж просто зварена в звичайній воді. Лаврове листя не кидаю, бо тут як теж клала, там в попередньому відео є, як ми формували цю баночку, порошок лаврового листя, то сюди вже його можна і не класти. І отак от вона довариться, чуть-чуть сливочного масла і то, що треба. Візьміть собі на вооруження. Вот. Тепер треба зробити заправку, ну, не заправку, заправка, намазка, як це, не знаю навіть, як правильно. Ну, в общем, то, чим будемо мастити печінкові ці блинчики. Раз, два, 3 столових ложки сметани і також майонезу. То в мене там збоку трошки майонез. То оставалося, так я його видавила вже останній. Зараз відкривається у нас навіть не майонез, а це такий якийсь соус. Ну, в общем, не важно. 3 столових ложки майонезу. Майонез напополам зі сметаною і часник. Оце така намазка буде на ці печінкові блинчики. Ну, тако перемішую.
Сметану я беру сюди нежирну. Там, по-моєму, скільки, 10%? Да. 10%. Ну, все. Вкусненько. Тепер беремо тарілку і починаємо формувати наші блини. Значить, от беру це, у мене є таке кільце. Я ним зайве зрізаю. І у нас виходить такий з рівненькими краюшками блинчик. Готую наступний. Ну, от такі от тортики получилися в мене, вийшли. Для чого ця шпажка, зараз я покажу. Значить, це я поклала потрошечки вершкового масла і сюди ми будемо класти картошечку. Картошечка у нас буде цей раз ціленька. Вона, бачите, яка зробилася жовта від куркуми. Ну, вона дуже смачнюща, дуже. І за ці спеції роблять своє діло, як то кажуть. Зараз масло розтане і буде те, що треба. Це у нас сьогодні буде такий обід. І такий от, виходить, таке блюдо. Зараз я, значить, для чого ця шпажка? Для того, щоб можна було відрізати, і воно її як придержує цей тортик. І ви собі взяли ножиком, вилочкою і їсте. Отак от відрізали. І такий міні-тортик виходить. Отакий він в розрізі виходить. Ну і зараз ми його, ну, печінка, тут одна печінка. І коржики товстенькі. І зараз ми його спробуємо.
Вкусно, да?
Да. Ой. Ну що, часничок.
М. Да.
Я ще думала, класти, не класти часник. Часник тут вписався в свинячу печінку, свину печінку. Він так, от, да, от часник, ідеально.
Мгм.
А я думаю, блін, ну я вже ж це думаю, та ні, не буду класти часник. А з часником взагалі ідеально, правда?
Да, вкусно.
Дуже смачно. Отакий тортик виходить, і отакий. Можна зробити їх ще меншими. Ну, я вам скажу, дуже зручно ще оця форма.
Ось така от форма, я нею собі раз обрізала. Ну, а це наша Соня нам скаже дякую. Дивіться, скільки для Соньки ще їди осталося. От. Ну і з тих 350 грам печінки, значить, я зараз покажу ще, це ми поїмо на один раз. І у нас ще є отакий от тортик, печеночний тортик, міні-печеночний тортик. Дуже смачний він, бачите, цей часничок, звісно, зробив своє діло. Ну і, звичайно ж, не можу не сказати про собівартість цього блюда. Купила я 350 грам печінки, печінка свина у нас по 70 гривень. 3 7 21 і ще 3 гривня, 24 гривня печінка. Ну, нехай 3 гривня яйце, це буде 27. Десь все разом вийде десь, може, гривень, я навіть не знаю, ну що там, спеції, яйце вже порахували. Ну, 35 гривень, то воно того варте. Дуже смачно, дешево, готуйте, експериментуйте. Ну, я в захваті, чесно кажучи, від свиної печінки я такого не очікувала. Іменно часничок і соєвий соус, до речі, в тісто, коли будете робити, покладіть ложку соєвого соусу. Вона теж тут відіграє якусь роль. Ну і картошечка оця теж нам подобається, вже в спеціях варена, вона геть другий смак у неї. Так що готуйте, експериментуйте, ще раз вам кажу, попробуйте, спробуйте, воно дуже смачно. На сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.